Левина варта.
Краса в очах того, хто дивиться. А? А? А?
Кайон! Ах! Як ми будемо проганяти гієн? Ми ж нічого не бачимо через цю пилюку.
Упевнений, це частина плану Джанджі, Фулі.
Кайон! Фулі! Стережіться!
Дика Африка! Молодець, Оно! Не спускай з ока Джанджу і його клан!
Не спускати з ока? Фу! О, пана! Банга! Бешті! Я бачу Чізі і Чангу! Вони за тим кущем!
За ними, бестії!
Біжить бегемот!
Зуказума!
Хе-хе-хе! Двох подужали.
А! Оно! Знайди Джанджу! Проженемо його, то й решта гієн за ним побіжить!
Слухаюся!
Спіймав тебе, кошенятко.
Кайон! За спиною! Обережно!
Джанджа! Я ж казав тобі не показуватися на землях прайду!
Справді, певно, я забув.
Кайон! Обережно!
Чао, гієна!
З мене досить. Ну все, хлопці, забираємось.
Але, Джанджа, як же наш план?
Так, ці стовпи куряви ще не скоро вляжуться.
Так, так. Що з куряви, якщо в левиної варти є очі в небі? Ворушіться!
Саме так! Забирайтеся!
Забираюся, забираюся.
Тікай швидше, Джанджа! Назад, у свій дикий край!
І не повертайся!
Ви всі молодці! За ними, Оно! Переконайся, що вони покинули наші землі.
Слухаюся, Кайон!
Ви їх чули? Не зупиняйтесь! Ай, моє око болить!
О, ні! Оно!
Е, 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 е. Підбили, підбили. Е, е, е.
Я його знайшла.
Не хвилюйся, Оно. Підемо до Рафікі. Він тобі допоможе.